Смертельна Д Т П на Коломийщині. У Княждворі Печеніжинської громади перекинулось авто. Від отриманих травм водій загинув на місці. Трьох пасажирів госпіталізовано. Деталі від правоохоронців.
Водій загинув, троє пасажирів отримали тілесні ушкодження. За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські розпочали кримінальне провадження. Аварія сталася ввечері близько двадцяти тридцяти. Водій на швидкості з'їхав у кювет, в салоні автомобіля, окрім водія, перебувало ще троє пасажирів. З них одна неповнолітня. Обставини Д Т П з'ясовують слідчі. дванадцятого липня на службу сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Княждвір Коломийського району. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група та група реагування патрульної поліції. Правоохоронці встановили, що сорокарічний водій автомобіля «Опель Вектра» не врахував дорожні обставини, не вибрав безпечної швидкості руху, в результаті чого не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, наїхавши на огорожу. У результаті аварії водій отримав тілесні ушкодження та помер на місці події. В салоні автомобіля перебувало ще троє пасажирів – п'ятдесятисеми та сорокарічні чоловіки, мешканці Печеніжинської територіальної громади отримали тілесні ушкодження та доставлені до Коломийської центральної районної лікарні. шістнадцятирічна пасажирка з тілесними ушкодженнями госпіталізована до Коломийської дитячої лікарні. Правоохоронці вже призначили ряд експертиз для встановлення причин дорожньо-транспортної пригоди. За фактом автопригоди слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Поліція Івано-Франківщини закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, в жодному випадку не сідайте за кермо на підпитку.